перше липня – година Ікс для українських чоловіків у Польщі. Польський уряд анонсує зміни у законі про допомогу українцям. Очікується, що нововведення буде розглянуто вже сьогодні, тридцятого квітня. Зазначається, що проєкт поправок до закону урегулює в тому числі питання, пов'язане з перебуванням у Польщі українських чоловіків призивного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Єдине, що можу сказати, що Україні ні, ні, ніхто нікого не збирається повертати. Щоб це чітко зрозуміло, незважаючи на всі заяви і так далі. Є як об'єктивні причини, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини полягають в тому, що якщо чоловік, навіть якщо перетнув кордон, пред'явивши, наприклад, паспорт свій на території, наприклад, Польщі чи іншої країни, він вважається людина, яка законно в'їхала на територію Польщі. Законно. Він не порушував ніяких, ніяких законів. Теоретично він міг, наприклад, перетнути українські кордони, не відмітитись на нашому кордоні. Але якщо на тому кордоні він пред'явив паспорт, чи на угорському, чи на словацькому, чи на румунському, чи на молдовському, то він вважається людиною, яка нічого не порушувала. Це об'єктивні обставини.
Варто зазначити, що захист у Польщі для громадян нашої країни діє до тридцятого червня. Проте з першого липня правила перебування все ж таки планують змінити. Нову редакцію закону, який порушить питання тимчасового захисту, шкільного навчання для всіх дітей-біженців, тимчасових виплат та інших заходів допомоги українцям, уряд готується подати сьогодні, тридцятого квітня.
Я думаю, вони будуть робити все для того, щоб вони залишились або на е, отримання громадянства, або на отримання посвідки на прожиття. Ну і суб'єктивно, ну, хто сказав, що їм невигідні мігранти на їх території. Ми ж всі в дорослому світі. Українці повинні нарешті зрозуміти, що в цьому світі кожен за себе. Слід бути дорослішими, це не добре, не погано, розуміти, що за кожного свого громадянина треба боротися в тому числі.
Проте в чому полягає основна мета нововведень? Чи стосуватиметься зміни загальної допомоги українцям, які рятуються від війни, чи насамперед мова йде про урегулювання правил перебування військовозобов'язаних чоловіків на території Польщі? Однією з головних змін може бути скасування деяких виплат і, можливо, надання нового статусу. Окрім того, після набуття чинності постанови Кабміну військовозобов'язані громадяни втратили можливість оформлювати паспортні документи. Питання з їх перебуванням актуальне досі. Спочатку у Міноборони Польщі заявили, що українських чоловіків все ж таки можуть депортувати на батьківщину. Втім, наразі ем зе ес країни запевняє, що цього не станеться. Проте, що ж насправді може чекати на військовозобов'язаних за кордоном?
Ні, ну хтось повернеться, хтось ні. Ну, ми ж знаємо випадки, коли люди там вже там десять років жили за кордоном, але на початку широкомасштабного вторгнення повернулися в Україну. Є такі випадки. Чи будуть зараз випадки? Ну, хтось приїде, хтось ні.
Це, ну, важко буде вирахувати, важко зараз прогнозувати.
Розробкою рішення щодо поточної ситуації займається заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Марціна Кервінського Мацей Дущик. Міністр внутрішніх справ також підкреслював, що Польща не розкриває та не передає дані біженців, які перебувають в Україні. Про те, що чекає на чоловіків, які залишаться з просроченими документами за межами України, обговоримо в нашій студії.